У Збаражі дитячий колектив музичної школи колядує і збирає гроші на Зе Ес У.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Діти під керівництвом двох вчительок вокалу кілька місяців мали репетиції, розівчили колядки та щедрівки. А цими святковими днями відвідують різні установи, виступаючи та заробляючи. Наймолодша учасниця колективу – восьмирічна Юліана. Дівчинка три роки відвідує музичну школу.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті.
Найстаршим дівчатам-співачкам по п'ятнадцять років. За словами учительки, цей колектив створили на початку осені. За цей час встигли підготувати такі красиві колядки. Двічі на тиждень діти приходять на репетиції.
Репертуар ми стараємося різноманітний. Звичайно, що якісь етно, старовинні ми втілюємо, даємо їм якби нове дихання, нові обробочки. Ну, звичайно, якби з класики Леонтовича Щедрика, це ж міжнародна колядочка, яка всіх поєднує. І також авторські, як Ольги Токар коляда, це також цікаво.
Цю сучасну колядку діти обирали самі.
Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Перш за все, ми вибираємо твори такі, щоб були цікаві і що найбільше подобалося нашим дітям. Наприклад, ми стаємо, наприклад, особливо цю коляду-коляду. Ми вибирали так, Ольга Токар, багато є тих колядок на Ютубі. Ми їх всіх слухали і вибирали та, яка найбільше нам підходить.
Колядники заколядували у міській раді Збаража.
В мене просто нема слів, дуже круто співаєте, класно. Я переконаний, що обов'язково переможемо, бо наш народ незламний, нас бомблять, а ми колядуємо.
А після виступу у міськраді вийшли із колядою і на центральну площу. За кілька днів дівчата назбирали кілька тисяч гривень. Усі ці кошти передадуть на потреби збаразьких військовослужбовців. А наступного тижня ще проведуть благодійний концерт на підтримку Зе Ес У.